Привіт-привіт, мої хороші! Я вже приїхала з базару, будемо робити розпаковку. Приїхала, настрій просто бомбезний. Накупила всього, ціни прибили, але люди підняли, одним словом, знаєте, отак і живемо. Значить, дивимося тако. Печериці. Дуже гарні печериці. Ну, що цікаво, на верхньому базарі по 120, на нижньому базарі по 90. Яка різниця, а? Я купила по 90. Ну, в дуже гарної дівчинки. Потім, як виявилося, вона моя глядачка, вона моя прихильниця. Ну, дико приємно. І, ви знаєте, зустріла ще одну гарну жіночку, яка прекрасно слухає мої рецепти. Навіть їх собі бере на замітку. Люди пам'ятають мої рецепти. І що цікаво, навчають чогось свого. І я обов'язково зроблю той рецепт вафелів, який мені підказала жіночка. Я її 100 років знаю, прекрасна людина. І виявляється, вона за мною спостерігає і ще й підказує свої рецепти. Я обов'язково покажу, розкажу. Сама буду вчитися і вас навчу. Значить так, печериці. Боже мій, таблетки, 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 таблетки. Коротше, старість не радість. Ну, я се не дам, я то все зап'ю коньяком. Тепер так, майонез, горошок, універсальна приправа, а то марля. Я завтра буду, не завтра, в четвер буду коптити м'ясо. Коліжанка дала мені марлі, буду замотувати все м'ясо. Одним словом, я вам це все покажу. Так, горішки арахіс, порошок для печива. Так, і ще майонез, і ще майонез, і ще майонез, і ще порошок, і ще майонез. Хтось може подумає, що я той майонез їм. Ні, я готую багато піци, до піци. Ну, кугутик найкращий для кексів. Так, батарейки, бо вже сіли в мене в вагах. І сіль. Я знайшла сіль. Пише виварна. Ну, по ідеї, повинна бути добра. Але почитала, виробник Туреччина, ну, по ідеї, можливо, і виварна. Головне, щоб не та наша, що згризає на зубах. Ну, вже попробую, я вам скажу, чи вартує її купувати, чи не вартує. Вона, в принципі, мені здається, виварна мала би бути дорожча, а та тільки по 15 гривень. Ну, одним словом, поживемо, побачимо. Так, тепер сир на піцу. Ще сіль, я вже тут затоварилась нормально. А тут я купила лампадки на цвинтар. Хочу сказати, лампадки і недорогі, і гарна якість, і в дуже гарної людини я купила. Так що рекомендую, в Буську на базарі по адекватних цінах можна купити лампадки. Рекомендую. Так, ха. І все. Це все, що я сьогодні купила, це все, що я сьогодні встигла. Одним словом так, цілую, люблю, бувайте!